Привіт, дорогі друзі! Вас вітає програма Event Factor. І зараз ми знаходимося біля Культ Comedy Hall. Сьогодні, 11 жовтня о 18:00 відбудеться перший акустичний вечір в історії нашого інституту. З вами Вікторія Гола та Єлизавета Лубицька. Тож не перемикайтесь і ходімо з нами. До організації акустичного вечора долучилися активісти профбюро Інституту права, психології та інноваційної освіти.
Сьогодні на цьому заході ми не дарма ставимо акцент на нашій талановитій молоді, наших студентах, які несуть собою майбутнє України. Вони підготували для нас, вкладаючи у кожну частинку ноти себе та свої здібності.
Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку.
Сьогодні ми збираємо кошти для захисників 125-ї Львівської бригади, один з яких є випускник кафедри журналістики нашого університету Олександр Катанов.
Зараз наші герої знаходяться на Донецькому напрямку та потребують прилад нічного бачення. Тому сьогодні кожен бажаючий може долучитися до збору коштів та задонатити в скриньку або знайти QR-код на нашій інстаграм-сторінці, тим самим наблизити нашу країну до перемоги.
Іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов.
Після початку повномасштабної українсько-російської загарбницької війни українці все більше почали слухати пісні рідною мовою та з'явилось чимало нових українських талановитих виконавців. Тому сьогодні ми вирішили запитати у гостей нашого заходу, яких українських виконавців вони знають та які пісні слухають. Яких українських виконавців ви знаєте та які пісні слухаєте?
Я слухаю багато українських пісень, я надаю перевагу вже багато років саме тільки українській музиці. І звісно, що ми слухаємо здебільшого відомі такі гурти, як Калуш, як Ірина Федишин і багато інших українських виконавців.
Не купити тільки час, він всіх нас методично
поділив, когось він опустив, когось підняв.
На цьому все. До нових зустрічей. Па-па!